Пан Купрій, будь ласка.
Ви виключаєте, да?
Да.
Я дуже вдячний за запрошення, шановні присутні, і ті, хто нас дивиться. І хотів би висловитися. Я розумію, брак часу, зараз уже ми досить тривалий час це обговорюємо. Хотів два питання підняти, але зараз одне дуже коротко і друге більш детально. Перше, хочу сказати, що до криміногенної ситуації, а точніше корупційної ситуації, яка зараз є в Гостомельській селищній військовій адміністрації, то зараз є 4 кримінальних провадження, які досудове розслідування здійснює ДБР. Це і зловживання владою. Всюди саме Борисюк, генерал Борисюк фігурує як основний підозрюваний. І підозра ще не пред'явлена, але він по матеріалам повсюди йде. І також його заступники і виконавці. Значить, і зловживання владою, і винесення незаконних розпоряджень, і крадіжка гуманітарної допомоги, в тому числі будівельних матеріалів на відбудову, і здійснена через оці оборудки, про які зараз сказав пан Віктор, щодо подвійних звітів. Це значить, фірма одна і та ж виконує роботи, але нумерації будинків в різних договорах одні і ті ж, і списані гроші, і в реєстрах одні і ті ж дані вносяться. Це також схема корупційна, яка розслідується. Ну і, звісно, вже було згадано, це я як керівник громадської організації «Рішучий» вимагав звітності всупереч статті або відповідно до статті 170 Кримінального кодексу була здійснена протидія нашим законним спробам, було знехтувано наше конституційне право громади, передбачено 140, 143 статті Конституції, головного закону, те, що саме громада може безпосередньо брати участь у керуванні і в тому числі вимагати звіти. І це все зараз предмет досудових розслідувань. Я сподіваюся, що вони підуть вперед.